Mm. Ну, мабуть, ви знаєте, що тепер вже признано міжнародно рашизм. Вони хочуть з наших дітей, ну це геноцид, вони хочуть з наших дітей зробити своїх, які потім пішли в Україну з війною. Це страшне, що вони роблять. Вони хочуть їх перевиховати, виховати таким чином, щоб вони їх дають у родини, дають скрізь. Оце, знаєте, це така помста, вони хочуть нам зробити боляче. Оця карта говорить, боляче хочуть нам зробити, щоб ми а, страждали. Оце те саме, така сама енергія біля цього, як те, що вони обстрілюють бомбами наші міста, цивільних людей. А і тут карта ця показує, бачите, які тут у них, що за, позаду на їхньому троні. Це така а, хижача хитрість, вони страшне щось роблять. І І тут проблема дуже-дуже велика, бо, по-перше, у них демографія така, знаєте, у них, якщо ви хочете, я можу сказати, що на сто вагітностей у них сорок абортів. Ви розумієте цю, цю схему? Це страшне. В них люди, багато хто став таким, таким <clears throat> якимось, як з нечистої сили, точно. І вони тепер хочуть заволодіти нашими дітьми, щоб нам помстити. Це просто, ну, хочуть зробити нам боляче. Повернуться ще діти до нас, деякі повернуться, бо після війни а, буде суд над цим всім. І повернуться, але не всі. Багато хто а, з них, ми не знаємо, де вони, і ніколи не дізнаємося. На жаль, це страшно, страшно дуже від цього. <clears throat> У них свій план, це підвищ, під, під, це старший аркан. У них свій план по Маріуполю. Бачите, ця проблема в тому, що вони своїм оркам таку ідею дали, що Маріуполь – це, значить, те, що, з чим вони борються, сам факт. І тут я бачу, колесо говорить, що, бачите, клімат. Вони тепер завозять неблагополучних, як ви сказали, але взагалі вони хочуть завести там багато кого з їхнього, я говорю Ленінград, який там Санкт-Петербург, я вас перепрошую, а це місто, яке вони вкрали у німців і так далі. Вони хочуть туди забрати спочатку неблагополучних, щоб нас залякати. Це тільки такий жахливий, як то сказати, злочин, у них такий план. А потім вони, бачите, тут така боротьба йде, будуть боротися і ну, ну, мало що вдалося їм. Це п'ять, п'ять місяців, це а, Маріуполь буде українським. Їм залишилося тільки п'ять місяців. І що ті люди, що тепер там, ну, як люди, що вони завезли, Вони будуть засуджені, і, і чим все закінчиться? Нічим. Іноді так буває, я по цих картах бачу, що вони самі не знають, що вони роблять. У них план в голові ненормальний, бо в них немає мозку. Мозок вони продали а, сатані. Ну що там можна, що там можна мислити? Бо все, що вони говорять чи роблять, воно таке ніяке. По-перше, як, як диктатура, то, знаєте, як сам пан Зляпов, що хоче, те й говорить. Бо а, немає, а, немає у них законів ніяких. Той, хто у владі, може робити, що хоче. А вони і те спробували з Маріуполем, і інше, нічого в них не виходило. Окей, тепер неблагонадійних звозять туди. А, ну, вони розуміють, що він буде український, то таким чином вони можуть, може сатана хоче позбавитися від неблагонадійних. Бо, розумієте, це ще нам підтверджує, що вони знають, що скоро ми вже будемо визволяти Маріуполь. Таким чином, як вони із, із в'язниць <laughs> завозили на фронт, і вже багато, понад чотириста тисяч завезли. І так само і Маріуполь, неблагонадійних туди звезуть, а потім ми будемо їх засуджувати. То, то мені показує, що вони знають, що ми переможемо, знають, що Маріуполь вже буде нашим і хочуть позбавитися своїх неблагонадійних. Ну, це жахливо. Знаєте, як в Європі, то їх лікують неблагонадійних, у них якась травма є з дитинства чи ще, а, а ці просто таке, отаке, ну як сатана, що, що від нього можна чекати, нічого доброго. А, але це мені показує, що вони знають, що ми скоро вже будемо перемагати. Це добре, це добра новина. Два тижні на березень, що ми тут бачимо з вами? Чотири карти вийшло. А я бачу, що буде все дуже змінюватися. Десять пентаклів показує гроші, які до нас ідуть. А, чи буде, чи будуть обстріли? Сім жезлова. Буде менше, чим було, але будуть. Тут у мене шістка мечова. У нас шістка мечова говорить, що будуть, але менше, чим було. І колесниця говорить, що вони будуть наступати. Вони будуть пробувати а, ці два тижні наступати. А, бо поки що ми не готові до наступу самі, і вони це а, відчувають і хочуть скористатися моментом. Кінець березня з астрологічної точки зору дуже серйозний, бо у нас Плутон переходить двадцять четвертого числа у знак а, Водолій. Коли Плутон у Водолій, все буде змінюватися. змінюватися. Цифрові гроші, і він буде там двадцять років, все, що я говорю, двадцять років Плутон буде водолієць. Ми з вами будемо бачити нові, новий час технологічний, бо Водолій говорить про технології і Плутон про скарб, про, про гроші, про а, заможність, про а, таке багатство, я говорю, так, це Плутон. І вони розуміють, що це їх останній момент, щоби наступати, коли ми ще не готові, в нас немає досить ще зброї, тільки все іде, так? І ми говоримо, що квітень, травень це для нас буде Такий переломний момент. Кінець березня, друга частина березня, вона дуже серйозна, і я хочу застережити наших людей, щоб вони пильнували себе, пильнувалися. За ці два тижні чи вийде в них просунутися? Це паж мечовий. На жаль, я бачу, що де, де не скрізь, але де-не-де вони потрошки будуть просуватися. Де-не-де. Я не, не скажу, що вони візьмуть Бахмут, але вони хочуть наших оточити. Ця імператриця говорить, що в них не вийде те, що вони хочуть. Ні. Але налякати вони можуть кого з українців, бо тепер, знаєте, є таке, а, такі, такі люди, ждуни називаються, які все ж таки в Україні є, які чекають цей руський мір. Вони не знають, що вони хочуть самі, бо що вони хочуть назад в Совєтський Союз, в рашизм. А, на жаль, такі люди є, і вони впливають на них дуже сильно. А імператриця говорить, ні, вони багато не просунуться, але буд-, будуть, о, так, будуть десь на Донеччині, особливо на Донеччині. Мені вже не раз показує, і видіння було, що Архангел Михайло от по цій карті, він взяв меч, меча свого і показав мені, він так розробив фронт на південний і північний. Каже, дивись, бачиш, ми будемо просуватися на півдні, а на півночі буде пекло. Отак мені показав а, Михайло Архангел. І він говорить, скажи українцям, щоб готувалися і а, не втрачали надію. Бо фронт буде розроблено. Ми підемо до кордону, дійдемо до кордону, і Архангел, Архангел Михайло буде нас вести. Дійдемо до кордону, і я вже бачу, що, мабуть, і Крим буде скоріше наш, чим, чим Донбас. Знаєте, таке може бути. Бо тут показує, що на Донбасі буде пекло. От. А, але це все прикро і страшно, але на дні у колоді, у колоді в мене тут карта сила. Вона говорить, що українців не переможеш, бо разом ми сила. З нами а, демократичний прогресивний світ. Що таке прогресивний? Це не тільки там, де гроші є, це у людей тут у голові вже по-іншому все. Розумієте, нова людина народилася. І всі люди, хто вже такий свідомий, він з нами. І воно не може бути інакше, ми переможемо. Це однозначно. Але буде тяжко, влітку буде тяжко.